І знову всім привіт! Сьогодні у нас чергова новинка, а саме планшет від компанії Doogee. Захищений планшет Doogee R десять. Наскільки я пам'ятаю, це перший захищений планшет компанії Doogee. Тож давайте разом з вами і подивимося, що це таке. Мені дуже цікаво. От така от упаковка, все м'якенько, все надійно. Це дуже-дуже добре. Тепер ми цю упаковочку з вами відкриємо і дістанемо сам планшет. Ось, ось він. Коробка досить важка, я вам скажу. Ось так вона виглядає. Прикольно, цікаво. Ну і давайте далі зразу ж його будемо відкривати. Тому що цей планшет по своїм характеристикам дуже цікава модель і в першу чергу за рахунок процесору, адже тут Helio джі дев'яносто дев'ять. До речі, якщо будете на фоні чути якісь шуми, вибачайте, сусіди, так ска-, так скажемо, не сплять, щось роблять. Так, відкриваємо коробку. Тож, давайте зразу про комплектацію поговоримо. Планшет ми дістаємо. До речі, він такий тоненький. Він реально тоненький. Дивіться. <laughs> Я прям взяв в руки. Задня панель у нас метал. Гума ось тут. Пластик, точніше. Гума збоку. Цікаво, я щось не думав, що він буде повністю металевий. Але він повністю металевий ззаду. Оця оця пластинка, метал. Ну, а реально товщина, ну, супер, супер невелика. Це приємно. Е, так, Doogee, значить, подивилися, що роблять конкуренти, і сказали так, ну, нам так, також треба ремінець, щоб кріпився на задню панель. І ось, як ви бачите, у нас є викрутка, кріплення. Все у нас є. Тобто на задню панель сюди можна прикріпити оці кріплення і вставити між ними ремінець, щоб планшет так руку засовувати і ремінець у вас зверху руку прикривав. Тут у нас ідуть гвинтики. Це все зрозуміло. Так, інструкція, скріпочка. Стилус навіть є. Дивіться, в захищений планшет втулили свій стилус. Ну, вони, напевно, закупили цих стилусів декілька вантажівок, і тепер вони вкладуть у всі свої планшети стилуси. Ну, хай буде. Це таке. Кабель Type-C, Type-C з двох сторін. І блок. Блок невеликий, я бачу, і доволі легенький. А що у нас пишеться по цьому блокові? А тут у нас двадцять ват максимум. двадцять ватна зарядка. Добре, давайте тепер про планшет.
От реально, перші відчуття, які від нього в мене є, це те, що він супер компактний і він реально легший за більшість своїх конкурентів. Ну, звичайно, батарейка тут не двадцять тисяч міліампер годин, це планшет не для тих, кому треба саме автономність. Тут просто мова про те, що це захищений планшет на потужному процесорі, і він відносно компактний і не такий важкий. Реально, прикольно по відчуттях. Ребриста панель у нас повністю, дивіться, повністю отак іде все ребро. З цієї сторони також все ребристе. Кнопка регулювання гучності, блокування. Знизу у нас, дивіться, два динаміки. У нас, по-моєму, тут чотири, чотири динаміки має бути, бачите, і два тут. Але я не пам'ятаю, чи це саме два динаміки, чи це один динамік і два виходи просто на нього, а динамік десь по центру стоїть. Я оце, чесно, на даний момент не пам'ятаю, не скажу. Роз'єм для навушників навіть є. Дивіться, тонкий корпус, але знайшли, куди його вставити. Ну і тут Type-C і місце, куди ставити сімки. Отак, якщо коротко по дизайну. Що ж, запускаємо, давайте дивитись. Так, запустився планшет Doogee R десять. Нагадую, що процесор тут Helio джі дев'яносто дев'ять і працювати цей планшет реально має досить швидко. І це ми будемо перевіряти. Ну, поки що так, я бачу, що все більш-менш коректно працює, ніяких таких прям сильних фрізів тут я не бачу. Все нормально. В плані яскравості. Вона тут така, як у всіх, не буду казати, що їй не вистачає, чи більше, ніж у когось. Ні, абсолютно така ж сама яскравість. Єдине, що мені не зрозуміло, от у планшетах Doogee T тридцять, наприклад, звичайних, в цьому захищеному планшеті, чого, коли я пускаю шторку, я не бачу тут кнопки перейти в налаштування. Де? Де тут кнопка? Де ця, де ця кнопка, щоб перейти в меню? Ну немає. Тобто що, мені треба тільки переходити в меню ось так. Заходимо прямо в звичайне меню, шукаємо налаштування і так в них потрапляємо. Чому я з шторки не можу перейти в налаштування? Ну, я не бачу, де ця кнопка. Може, ви знаєте, де вона, то напишіть в коментарях. Так, по пам'яті. У цьому планшеті у нас пам'яті сто двадцять вісім гігабайт і вісім гігабайт оперативки. Так, у всіх практично конкурентів зараз буде двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, а не сто двадцять вісім, але ж цей планшет і дешевше коштує насправді. Тобто в нього менше пам'яті і менша батарейка. Наприклад, якщо порівнювати цей же планшет з тим же Blackview Active вісім Pro, він, звичайно, буде дорожчим, я про Blackview, але ж там і ен еф сі в планшеті є, і пам'яті більше, і взагалі там звук супер крутий. До речі, мені цікаво послухати, як цей звучить, тому що от в Blackview Active вісім Pro на даний момент це перший, це перше місце в моєму рейтингу по звучанню серед смартфонів і серед планшетів. Тобто це реально найкращий звук, ви просто кайфанете. Так, тут у нас в версії Android, звичайно ж, тринадцять, все як і має бути. Тут я не знаю нічого нового. Мені, в принципі, подобається графічна оболонка Doogee, вона не сильно така якась напряжна, вона легенька, приємна для сприйняття. Але от чому тут немає кнопки в мене, щоб зайти в меню, от це мені реально не зрозуміло. Частота оновлення екрану стандарт шістдесят герц. Так, адаптивна яскравість ми виключаємо. Все, що нам не треба, ми вимикаємо. Є також налаштування кольорів. Я зразу поставлю яскраві або насичені. Навіть не знаю, які краще. Давайте насичені поставимо.
Так картинка буде трошки більш насиченішою і для планшетів конкретно от таких мені це подобається. Тим більше тут ай пі ес-матриця, так що нормально. Ставимо насичені, хай буде. Ось такий планшет. По камері. Не пам'ятаю, яка тут роздільна здатність, але давайте ми зайдемо в менюшечку, подивимось, що у нас по камері. Відео, зображення, портрет, Face Beauty і все. Додаткових режимів немає, напевно. Так, зайдемо в зображення, і що ми тут побачимо? двадцять мегапікселів ми тут побачимо. Тут навіть є щось по типу стабілізації, наскільки я розумію. Чи це не стабілізація? Ага, є ще режим у нас документ. Так, відео. Що у нас по відео? Дивіться, є стабілізація електронна, ось. Прикольно. І якість відео, звичайно ж, два ка. Оце молодці, що це зробили. Що по стабілізації? Стабілізує, я вам скажу. Реально стабілізує. Картинка плавненька. Подивимось, як звук записує. Це також немало, немаловажний на російській мові. Немаловажний, коротше кажучи, момент, тому що недавно я знімав планшет Hotwav R шість Ultra, сподіваюсь, ви дивились його огляд, то там, в принципі, я вам скажу, що запис відео можете навіть не вмикати, тому що ви просто нічого не почуєте. Він реально погано пише звук. Цікаво, як пише Doogee. Отак от. Шустрий планшет, тоненький, реально по дизайну мені він прям заходить, але подивіться рамки біля дисплею. По-моєму, вони прям величезні тут. Я думав, що вони такі не будуть, але ну прям палець. Ну це, не знаю, дуже величезна рамка. Мені не сильно подобається. Але задня панель дійсно сучасна, прикольна. Не очікував, що це буде металева панель. Якось так. Ну а звук, звук, я думаю, вам також цікаво почути. Тут у нас написано Hi-Res Audio і все таке. Ну, але треба слухати. Тож підписуйтесь на канал, друзі, купити захищені планшети і смартфони самі знаєте, де можна. Мій магазин, посилання в описі на нього, кому цікаво. Ну і на повний огляд цього планшету на основному каналі. Посилання я скину також, воно буде в описі під цією розпаковкою. Все, підписуйтесь, будемо на зв'язку. Бувайте!